Ухилянти, електроенергія, спортивні тренажери. Що трапилось у Кропивницькому? В області продовжують вводити графіки відключень світла, тому дуже радимо слідкувати за оновленнями, бо графіки змінюються весь час. А в Кропивницькому правоохоронці повідомили про підозру трьом містянам, які організували схему з незаконного вступу до вищого навчального закладу задля ухиляння від мобілізації. За таку послугу просили 2200 доларів з людини. Коротше, схема не дуже працююча виявилась. У Кропивницькому відкрили два безоплатних простори з спортивними тренажерами на базі факультету фізичного виховання ЦДПУ імені Володимира Винниченка. Один просто неба, а інший зі спеціальним обладнанням в самому корпусі факультету. І ще одна цікава новина. На Кропивницькому сміттєзвалищі збільшили видобування електроенергії завдяки системі дегазації. Планують пробурити 17 нових свердловин, які не тільки знизять ризики загорання, а й збільшать обсяг зеленої електроенергії, яку виробляють із біогазу. Нині вже є 80 свердловин, що дозволяє виробляти 1,9 мільйона кіловат за годину. Каже, такої кількості електроенергії мало б вистачити на близько 800 домогосподарств протягом року. До культурних подій. У Кропивницькому відбулася зустріч з авторкою YouTube каналу «Смішно не буде» Анастасією Міхіною. Що вона розповіла?
Про фемінізм та що порадила кропивничанам, вже є у нас на сайті.
Підписуйтесь на нашу сторінку, а більше читайте на gre4ka.info.